Почався навчальний рік поліцейських, буде проводитися стрільби в нововідбудованому тірі, який знаходиться в приміщенні Житомирського райуправління. А саме він повністю проведений капітальний ремонт, де можуть поліцейські проводити навчальні стрільби.
Залишати зброю на рубежі відкриття вогню. Категорично забороняється заряджати зброю бойовими чи холостими набоями без команди керівника.
Капітан Карчевський три бойових патрона отримав, оглянув.
Спорядити магазин. Вогонь!
За допомогою спортивного клубу ми вже оновили це вже по рахунку третій тир. І у нас шість спортивних залів. Тир у нас був відновлений в головному управлінні, в Бердичівському районному відділі поліції. Тепер ми відкриваємо оновлений тир в Житомирському районному управлінні поліції. Надалі в планах у нас в подальшому удосконалити спортивну навчальну базу. Дуже підставляє нам допомогу спортивний клуб поліції Житомирської області і керівництво як на місцях, так і головного управління йде на зустріч, і тому ми завжди оновлюємо спортивну і навчальну базу.